Доброго дня! Сьогодні для Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького особливий день. Ми відзначаємо двадцятиліття від часу реставрації та музифікації Китайського палацу, чи не єдиного збереженого в Україні. Сьогодні тут функціонує музей східного мистецтва, де всі бажаючі зможуть познайомитися з мистецтвом Сходу та Заходу. Я хочу відзначити усіх наукових співробітників, які доклалися до наукового опрацювання колекції Музею східного мистецтва, які по сьогоднішній день продовжують здійснювати атрибуції, уточнення до атрибуції, які консультуються з науковцями з України та світу для того, щоб ми краще зрозуміли культуру азійського континенту та Єгипту. Я безмежно дякую Тетяні Олейніковій, Терезі Галас, Ользі Гуменюк, всім їхнім попередникам та працівників, які, можливо, вже не працюють, за їхній вклад. Завдяки ним сьогодні ми маємо блискучу колекцію, якою пишаємося і яка викликає захоплення у відвідувачів і наших гостей. Українці та гості з Європи тут можуть побачити унікальні пам'ятки мистецтва стародавнього Єгипту, азійського континенту, Китаю, Японії, Індії, Малайзії, ісламського, ісламських країн. Пам'ятки цікаві не тільки історією свого надбання, виготовлення, але й також в одній із залів ви можете побачити музейні експонати, які за час функціонування музею були подаровані йому вдячними відвідувачам з різних країн. І зроблю такий маленький анонс. двадцять п'ятого травня будемо раді вітати вас на відкритті виставки «Примножені скарби Музею східного мистецтва». Власне, всі бажаючі зможуть побачити ці дарунки.
Маємо сьогодні велику приємність презентувати музей східного мистецтва. Більш знають і місцеві, і туристи як Китайський палац. Ну, невпинно час летить, і вже от двадцять років як створений цей музей східного мистецтва, де презентовані експонати таких як, як, як держав, як Древній Єгипет, Китай, Японія, Туреччина, Індія. Надзвичайно цікаві екскурсії проходять. І сьогодні маємо таку радість, маємо гостей і проводимо презентацію нашого, нашого цього музею східного мистецтва, який є складовою частиною нашого музею-заповідника Золочівський замок. Звичайно, що велика радість, але мусимо пам'ятати, що дякуючи Господу і нашим захисникам, ми сьогодні маємо ту радість, щоб донести до людей, що в нас є такі речі, які, які заслуговують на увагу. Бо розуміємо, що сьогодні поряд з Об'єктами критичної інфраструктури руйнуються і наші культурні цінності. Тому мусимо зберігати їх і показувати на весь світ. А я впевнений, що в багатьох куточках світу сьогодні будуть бачити це, тому що вас, портал інформаційний Золочів нет, дивляться в багатьох кінцях світу. Тому маємо сьогодні таку приємність.
Сьогодні особливий день в житті нашого музею. Навіть не віриться, що двадцять років тому назад тут в Китайському палаці був відкритий музей тоді ще східних цивілізацій. Зараз ми маємо офіційну назву Музей східного мистецтва. І е, все починалося фактично з ідеї Бориса Григоровича Возницького. Тут в Китайському палаці зробити музей східного мистецтва, хоча було дуже багато противників, навіть були такі ідеї, щоб зробити тут в Китайському палаці музей української ікони. Але Борис Григорович завжди настоював на своєму, тому що він підкреслював, для України дуже важливо мати такий музей східного мистецтва. Україна показує своє ставлення до різних культур, не виділяє свою, не підвищує, не принижуючи інші культури, а поважає культуру е, тих, тих е, цивілізацій, так, які є рівнозначні з українською культурою. Цей музей східного мистецтва дуже важливий зараз, коли люди е, десь знаходяться трошки в такому е, пошуку, е, хто ми є, як ми є. І коли вони бачать, наприклад, східні речі, бачать, що українська культура, українське мистецтво є зовсім не гірше, воно на рівні тих великих цивілізацій, які так популярні в світі. Е, У нас музей не є дуже великий, так, ми маємо лише п'ять кімнат, але, власне, тут представлено цілі епохи, цілі цивілізації східні, починаючи з стародавнього Єгипту і е, шумерської цивілізації, звичайно, надзвичайно популярні е, Китай і Японія, е, як же без Індії, древньої цивілізації. Навіть е, зараз вчені встановлюють такі своєрідні зв'язки між українською цивілізацією і індійською цивілізацією. До речі, коли в нас був посол Індії, то він казав, в Індії навіть не сумнівається, що колесо придумали не індійці, а українці. Ну і, звичайно, окрема зала, де ми показуємо взаємні впливи України на схід і сходу на Україну. І повірте мені, що відкриваються такі цікаві деталі, такі зв'язки, що коли ми починали цей музей, ми навіть не могли собі уявити. Ну і, звичайно, наша чайна зала. Уже вісім років ми проводимо там китайські чайні церемонії. Люди приїжджають фактично з цілої України. Ми маємо вже свого штатного магістра церемонії, людина, яка вивчала цю традицію в Китаї. І при нагоду хочу всіх запросити, власне, другого червня. Ми знову розпочинаємо сезон. Всі бажаючі можуть записатися і взяти участь в чайній церемонії.